Добрий день! Сьогодні зарядка на звук Р. Почали? Витягнути зімкнені губки вперед. Ось так. Утримувати в такому положенні п'ять-десять секунд. Хоботочок, як слоненятка. Я наслідую слону, губи хоботом тягну. Ось таким чином. Робимо вправу п'ять-сім разів. Наступне. Жабенятко. Посміхнулись, старанно розтягуючи губи, а потім розслаблюємо їх на рахунок один, два. Виходить, жабка посміхається. Жабка їсти захотіла, враз взялась вона за діло. Ось. Смачне варення. Рот відкриваємо і широким кінчиком язика облизуємо верхню губку. Виконувати рух зверху вниз, ховаючи язик в глибину рота. Ми облизуємо спочатку верхню губку, потім нижню губку. Таким чином. Наступна вправа – годинник. Відкриваємо ротик, висовуємо язичок і рухаємо ним вліво і вправо. Стежимо за тим, щоб язик не облизував губки. На рахунок один, два. Тік-так. День і ніч іде годинник, відраховує хвилини. Чуєш, стукає. Тік-так. Язичком зроби ось так. Молодці! Наступна гойдалка. Відкриваємо ротик широко і напруженим язичком по черзі тянемося до верхніх та нижніх зубчиків. Я піду у сад зелений, там є гойдалка у мене, я неначе птах літаю, опускаюсь, підіймаюсь. Язичок уверх, вниз, вверх, вниз. Ну, як виходить у вас? Добре. Наступна вправа – сердита кішка. Широко відкритий рот, кінчик язика впертий в нижні зуби, середня частина язика піднята вгору. Сердита кішка, збудиш зранку, та ще й до того не дали сметанки. Сердита кішка прогнула спинку. Ну ще поспати хоча б півгодинки. Далі футбол. Ротик відкрили, кінчик язика з напругою впираємо то в одну, то в іншу щоку, щоб під щокою надувалися м'ячики. Потім виконуємо вправу із закритим ротом. Я пограю у футбол і заб'ю чудовий гол. На рахунок один, два, один, два. Добре. Маляр. Ми відкриваємо рот широким кінчиком язика, побілити піднебіння, роблячи повільні рухи. Від верхніх зубів у глиб рота і назад нижня щелепа не повинна рухатися. Спробували? Молодці! Виконуємо вправу також сім-десять разів.
Барабан. Відкриваємо рот. Підняти язик до альвеол, утримуючи таке положення, швидко стукати язиком, промовляючи ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди. Вчися вбити в барабан. Ди-ди-ди, ди-ди-ди. Твій язик слухняний стане. Ди-ди-ди, ди-ди-ди. Якщо вийшла вправа, то наступна конячка. Відкриваємо ротик. Присмоктати язик до піднебіння, клацати язиком спочатку повільно, потім швидше, розтягуючи під'язикову зв'язку. На конячці ми катались, язички наші змагались. Вони в роті цокотіли, як конячки тупотіли. Молодці! А тепер гармошка. Відкрити рота, присмоктати до піднебіння широкий язик, відкривати, закривати рот, не відриваючи язика. Від піднебіння на рахунок один, два. Потренувалися? Виходить? Дуже добре. Я впевнена, що у вас завжди все буде виходити. Ну що ж, я тепер з вами прощаюся. До побачення, дякую вам.